Заступник голови Радбезпеки Ерефії Медведєв заявив, що Росія у будь-якому випадку досягатиме цілей своєї СВО. І якщо до Києва треба дійти, значить треба до Києва. Якщо до Львова, значить треба йти до Львова. Коли читаєш черговий вивих заступника голови Радбезу РФ Дмитрія Медведєва, то згадуєш собі фразу відомого абхазького письменника, який, зрештою, був майже дисидентом в СРСР, Фазіля Іскандера, про те, що радянський псих найнормальніший у світі. Ну бо це тільки нам здається, що саме зараз із початком глобальної війни, демократії та тираній ми відкрили паралельні світи світоглядів, принципів, цінностей та критеріїв нормальності. Але вони ж існували завжди. Тож повернемося до улюбленого персонажа. Медведєв заявив, що Росіюшка у будь-якому випадку досягатиме цілей своєї СВО, так званої, і якщо до Києва треба дійти, значить до Києва, якщо до Львова, значить до Львова. Для того, щоб винищити цю заразу. Кінець цитати. Медведєв, зрештою, може йти куди завгодно, п'яному море по коліна. Але якщо він таким чином, а кремлівськими кулуарами блукають такі чутки, що якщо він таким чином пробує повернути прихильність бункерного діда, то це свідчить лише про якість його сірої речовини. Якщо ж це певна стратегія, що обговорюється в державній інституції, Радбезі РФ, то справа серйозна і потребує негайного втручання фахівців. Зрештою, на те, що розповідає Медведєв, цитата, «Скажу лише одне, те, що і так очевидно, Російська Федерація воює не з Україною, наша країна воює з понад трьохмільйонною армією НАТО». На це все вже відреагував не менш одіозний Пригожин. Він принаймні ближче ознайомлений зі ситуацією і категорично наполягає: російська армія не може дати собі раду з українцями, і альянс тут ні при чому. Можна списати Медведєва і його маячню на, м'яко кажучи, нефаховість автора. Ну, який з фахівця приватного права військовий. А можна таки покоперсатися в історії питання і виявити, що Дмитрій Медведєв справді черпає натхнення в особі свого патрона. У спогадах наближених до Путіна осіб початку його президентського марафону можна знайти вкрай негативне, майже ідіосинкратичне ставлення московицького хана до Львова. Кажуть, що він цілком серйозно натякав на те, що шлях упокорення України дуже простий. Слід завдати ядерного удару по Львову, аби, за словами Путіна, знищити це, цитую, гадюче бандерівське гніздо. Кінець цитати. Це вже тоді звучало як вирок, але зараз Медведєв постає як чудова ілюстрація висновку пересмішника Берроуза. Параноїк – це той, хто трішки розібрався у тому, що відбувається довкола, а псих – той, хто щойно остаточно розібрався у всьому.
Я думаю, що кремлівський самітник до початку повномасштабного вторгнення був переконаним, що причиною українського питання, так званого, є саме захід України. А все решта – це ж Малоросія, типу. І всі решта регіони неодмінно схиляться в глибокому поклоні і хлібом-сіллю зустрічатимуть чергових освободітелей. Але реальність виявилася жорстокою до московських стратегів, які, до слова, будували свої плани на мапах Другої світової війни. Московити мали би дуже добре пам'ятати про уроки тієї війни, особливо західноукраїнські. І якщо вони планують дійти до Львова, то хай готуються до того довголітнього пекла, яке колись влаштувала їхнім попередникам УПА. Принаймні у моєму рідному селі повстанці трималися до початку 60-х років. За рік до мого народження на сусідньому обійсті у Криївці, оточеній НКВДистами, підірвалася жменька останніх героїв. Але у Москві вчать своєрідну історію, склепану на коліні Судоплатова та інших так званих вітязей плаща і кинжала. Усім, хто має більш-менш критичний розум і власне бачення подій, тобто нормальним людям, там ставлять клеймо іноагента, що рівнозначне діагнозу психіатра. Тяглість, так би мовити, КГБ також мордувало інакодумців каральною психіатрією. Тому Медведєв по-своєму має рацію, кажучи, що у широкому сенсі цього слова треба створити санітарну смугу між Росією і Заходом. Ну, по-перше, саме поняття санітарної смуги в міжнародній політиці архаїчне і абсолютно непомічне, навіть у час, коли його придумали в совєтських академіях. Що вже говорити про нинішнє інформаційне суспільство без кордонів. По-друге, так, звісно, після перемоги України така так звана санітарна зона, що межуватиме із залишками імперії, обов'язково. Задля, так би мовити, перевиховання тих, хто наслухався Медведєва, Скабєєвої та Соловйова. Якщо Медведєв і його вождь дуже хочуть побачити Львів, це станеться. Але зі загратованого віконечка арештантського вагона у потязі на Гаагу.